Всім привіт! У Брянській області йде бойове зіткнення з українськими диверсантами. Про це повідомляє ТАСС з посиланням на джерело в силових структурах. Раніше про проникнення диверсантів в Брянську область вранці в четвер, другого березня, заявив губернатор регіону Олександр Богомаз. За його інформацією, диверсійно-розвідувальна група Д Р Х зайшла на територію Климовського району, в село Любичане. Він заявляв, що українці обстріляли рухомий автомобіль. Одна людина загинула, постраждала десятирічна дитина, їй надають всю необхідну медичну допомогу. Для ліквідації Д Р Х Збройні сили Росії приймають всі необхідні заходи, підкреслював губернатор. Нагадаємо, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року українські диверсанти також намагалися проникнути до Росії. Тоді співробітники спецслужб ліквідували групу з чотирьох осіб на кордоні з Брянською областю. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!